Привіт! Вирішила за дуже довгий час записати відео за місто Суми. Всі знають, що я перестала його записувати на просторах Тіктоку, і навіть в ефірах перестала їх дивитися, але я знаю точно, що є люди, які чекають на відео саме від мене. Що я хочу вам сказати? Ви знаєте, що реально за такі обставини, які зараз, на жаль, відбуваються на прикордонні і вже дуже близько до міста Суми, я казала вам іще в жовтні, в вересні, в листопаді, і це, на жаль, здійснилося. Я знаю точно, що ви пам'ятаєте багато сновидінь, які я вам розповідала. Розповідати їх зараз я не буду і виставляти їх більше я також не буду, на жаль. Тому що, ну, це вже таке лишнє буде. Значить, що хочу сказати. Я сьогодні дивилась наше місто на декількох колодах. Якщо є можливість у вас виїхати зараз з манюнькими дітками, час настав як ніколи. Це вже, ці слова вже зараз звучать не так, як звучали в жовтні і в листопаді, коли я це відчувала. Да? Що показують карти? Карти показують, що десь нас крепко дурять всіх. Це найперше, що показують і на всіх колодах. Друге, що зараз можуть завдати дуже серйозні якісь удари по енергосистемі. Третє, що движення з кордонів, воно буде і воно зупиниться лише, якщо станеться якесь чудо. Четверте, що можуть посилитись обстріли, летіть буде много і різного. Що я вам хочу додати? Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Сказати, що... Ну, я навіть не знаю, що вам сказати, тому що це речі, які відбуваються, вони жахливі, просто жахливі. Тому, будь ласка, не вішайте собі медальки мами з дітьми, або не думайте про те, що про вас скаже якась Люся или Света за те, що ви покинете своє місто. Спасайте своїх дітей. Бо тільки дурень зараз може сказати, щоб ви залишалися.